Та, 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 так так, так, воно є. Ось твій. Бачиш, та чорна лінія. Це середня лінія. Ось ось твоя ж біля банера з Зображенням кінцевого результату хаотична черга. Кожному потрібна підказка, куди покласти свою частинку. Тут є однакові карточки, але різної форми. і Вони зовсім більшому місці. Довго метикували, як зорганізувати майже 200 учасників акції. Ви скорше збудуєте, ви зробите зараження, Там. ті деталі знайдуться. Шукайте рівні деталі. Скажіть, Нам треба шукати рівні деталі. Там є центр є. Покладу. Є центр. Дивіться, два кроки не Я знаю, де Київ лежить. Складаємо рівні деталі. Зверху дві, внизу чотири. Ну, Ось цю лінію складаємо. Ось надрукували б складаємо. Ошу Ні, це якась калівка. на фігурах замість звичних чорних цяток, герби українських міст, містечок та селищ міського типу. Близько 550 гербів загалом. Деякі герби повторюються, але більшість герби автентичні по одному гербу. Тобто це максимум гербів, які змогли знайти організатори при підготовці акції. І самі герби, тобто загалом повністю все доміно, формує великий тризуб. Тризуб внесений в книгу рекордів України. Його висота 12,5 метрів ширина близько 7,5 метрів. І все заради того, щоб національна символіка стала популярною, майже година і найбільший в Україні тризуб склали, щоб кожен згадав і усвідомив незалежно від міст, в яких ми живемо, ми всі є українцями. Ризуб вже побачили Київ, Тернопіль, Івано-Франківськ, Чернівці та Нікополь. Після Львова фігури Доміно помандрують далі Україною. В Міста, які теж захочуть повторити рекорд. Христина Стець, Володимир Квітковський головні новини Львова.